Багато людей, знову-таки, через стереотипи бояться вкладатися, бояться вкладати гроші. І е, вони переконані, що краще ця моя кубишечка буде лежати от вдома під подушкою, в шафі і, і точно нікуди не зникне, аніж я її покладу, а вона кудись зникне. От як переконати тих, хто хоче, але боїться?
Як би сказати, вона все одно зникне, ця кубишечка, якщо її нікуди не інвестувати. Тому що якби інфляція, ну, по-перше, якщо це в гривні, то це взагалі дуже велика помилка зберігати свою, да, там, кубишечку під подушкою, там, під матрацом, тому що е, я от пам'ятаю, коли я починала, то курс був двадцять сім, якби <laughs> зараз він сорок два з половиною, да? Тобто тут в нас девальвація, яка знецінює всі ваші е, заощадження, хоча ви навіть нічого не витрачаєте, але все одно втрачаєте кошти. Могли б, да, там щось собі купити, там в відпустку поїхати, і було стільки ж. А з іншого боку, якщо ви навіть зберігаєте там в доларах, в євро, в швейцарських франках, то все одно є інфляція, яка становить в середньому, ну, офіційна інфляція в С Ш А – це три відсотки. Але якщо от реально приходити, ми просто тестували з учнями, які в С Ш А знаходяться, тобто реальна річна інфляція в С Ш А, вона становить шість відсотків. Ну, шість відсотків річних. Через п'ять років у вас буде в два рази менше грошей, хоча ви нічого не витрачали. Тому якщо у вас гроші просто лежать під подушкою, то ви все одно їх втрачаєте. Якщо, наприклад, знов-таки люди бояться втратити кошти, то є такі інструменти, як стейкінг на, наприклад, централізованій біржі по типу Binance або там Bybit, і там можна отримати в районі десяти відсотків річних на ю ес ді ті. ю ес ді ті, в двох словах, це такий стейблкоін, який завжди дорівнює долару. В нього дуже велика капіталізація, тобто розмір цього активу дуже великий. Він не може зникнути. Біржа так само теж не може зникнути, тому що вона дорожить своєю репутацією, вона дуже давно на ринку, в неї гарна бізнес-модель і так далі. І по суті, навіть якщо люди бояться і просто зберігають все під подушкою в своїй кубишці, то вони можуть замість подушки покласти це на біржу під дев'ять-десять відсотків річних. І тут немає ризиків, але вони таким чином обігають інфляцію і ще там три відсотки зверху мають.